Герої не вмирають, герої поміж нас. Максимець Любомир Ярославович, стрілець батальйону «Айдар», пізніше стрілець сімдесят другої бригади Чорних запорожців. Народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в селищі міського типу Перегінське Калуського району Івано-Франківської області. Любчик ріс активним та врівноваженим хлопцем. Виховувала їх з братом бабуся. З дитинства був змушений багато працювати. Навчався в Перегінській школі, після закінчення якої здобув фах механіка в технікумі. Змалку захоплювався футболом, проходячи службу в армії, навіть створив там футбольну команду. У нас було дуже веселе, але тяжке дитинство. Любчик любив футбол настільки, що сам шив собі форму з підручних матеріалів, так як ми жили в часи дефіциту, згадує брат Олег. Пізніше виїхав на роботу до Криму і прожив там двадцять п'ять років. Там познайомився з дівчиною Наталею. Вони побралися, у них народився син Олексій. Докладає багато зусиль для розбудови української держави, вступає до партії «Рух», був заступником керівника Конгресу українських націоналістів, долучається до відкриття Української греко-католицької церкви, яка зазнає репресій. У дві тисячі тринадцятому році Любомир один із перших їде в Київ на Майдан, вступає в лави батальйону «Айдар» і їде на схід. З дві тисячі чотирнадцятого по вісімнадцятий бере участь в АТО. Побратим Сергій згадує: незламний дух воїна – то перше, що спадає на думку, коли згадую Любчика. Любив побратимів понад усе і ненавидів ворогів понад усе теж. Наше знайомство з Любчиком почалось з того, що під час обстрілів він просто зняв з себе бронежилет, позаяк то був мій перший день на позиції, мені ще не встигли видати, і сам лишився без нічого, розповідає військова Альона Клименко. Україна або смерть. Любчик один з небагатьох знав істинне значення цих слів. Він тим жив до останнього подиху, розповідає побратим Іван Андрійчук. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого на полігоні Любомир знайомиться з другою дружиною Олею. Ми потягнулись один до одного, як два зламаних крила. Він довгий час жив в Криму, а я з Донецька. Любчик був дуже порядним, чуйним, ерудованим. Врятував під Горлівкою мені життя. У перші ж дні повномасштабного вторгнення ворога на територію України Любомир з побратимом повертається з-за кордону і стає до оборони на позиції в селі Мощун поблизу Києва, яку прозвали «щитом столиці». Позицію втримали, та Любчик і всі його побратими зазнали поранень. Вже в госпіталі він дізнається про свій діагноз – онкологія. Сприйняв це спокійно, як подобає воїну. В проміжках між лікуванням їздив за кордон, переправляв машини на фронт, багато волонтерив. Помер Любомир у лікарні в січні дві тисячі двадцять третього року. Похоронений в рідному селищі Перегінське. На церемонії прощання отець Іван закінчив промову такими словами: «Я був йому наставником, перед смертю він сповідався мені. Я сказав йому, ідучи, до зустрічі, а він мені відповів: Отче, хіба у небі? Ти той добрий герой, що спокутував свої гріхи ще на землі і відійшов до вічності, як той янгол. Герої назавжди поміж нас».